Дай Боже творчого, мирного і натхненного дня понеділка. Новий тиждень завжди як нова сторінка. І у цей новий тиждень навчає нас Слово Боже, саме книга пророка Ісаї 41:6, де читаємо такі слова, що один до одного промовляє і наголошує: «Кріпися». Спочатку я там хотів з вами сьогодні поділитися іншим словом, але цими днями я там слухав катехезу отця Романа Лаби, і він декілька разів, коли завершував, то наголошував: «Мужайтеся, будьте мужніми. Мужайтеся, кріпіться, будьте мужніми». То пам'ятаю, що він так просто якби це сказав, ну, як схоже, як я «майтеся файно» в кінці, тобто це таке як заставка, але в мене аж плечі розпрямилися, і я собі думаю, слухайте, це варто час від часу один одним говорити: кріпіться. Тепер, коли нелегко, коли спілкуємося з друзями із міст, які є атаковані, кріпіться. Тепер, коли вже не перший рік затягується війна, кріпіться. Коли в когось опускаються руки, коли в когось не паде настрій, коли в когось немає ресурсу, вичерпується, ну то кріпіться. І це таке чудове пригадування: будьте мужніми, кріпіться один до одного. І якщо не маєте сили або не маєте розуміння один одному говорити, ну то я вам говорю. Ну то Слово Боже вам говорить: кріпіться, кріпіться. Кріпитися – це якийсь такий дивний стан, коли ти ще не знаєш, скільки ще випробувань тебе чекає. Ти ще до кінця не знаєш, що є перед тобою, але взяти, зчепити зуби, зчепити кулаки і якби якось зібратися докупи, і я ще трошки, я ще не здамся, я ще не опущу себе, я ще витримаю, я ще протягну сьогоднішній день. Сьогоднішній день, кріпіться. Брати і сестри, кому зараз важко, хто зараз переживає час випробувань, і у вас враження, що ви ось-ось втратите самовладання, ось-ось не витримаєте, то кріпіться, кріпіться. Тримайтеся купи, тримайтеся один одного, тримайтеся Господа, Його Слова, тримайтеся Його благословіння, кріпіться. Тримайтеся надії, бо надія не засоромить. Тримайтеся чогось, що справді для вас сьогодні може бути як якір, як щось, що вам не дасть віднести вітрам десь у далекі краї. Кріпіться. Нехай це слово стане для нас підбадьоренням. Ми не знаємо, скільки ще буде тривати усе це, що триває, усе це, що нас руйнує. Але кріпіться, кріпімося. І нехай це слово стане благословінням для нас. І нехай стане натхненням, і нехай стане, ну, таким заохоченням. Не опускаємо руки і не здаємося. Кріпімося.
Також пригадую, що триває наш проект для таборів. Ми вже з вами цими днями назбирали ресурсів. Я порахував як мінімум для шістьох дітей, які зможуть бути на таборах безкоштовно, повноцінно, ні, повноцінна плата за них. Так що дякую вже за всі донати. Хто хоче приєднатися і подбати за дітей, які не мають можливості бути на таборах, або подбати за якісь реквізити чи все, що нам треба для організації таборів, то посилання на картки є внизу в описі під відео. КРІПІМОСЯ, не здаваймося, робімо те, що сьогодні маємо робити, тихенько, крок за кроком, і хто знає, може, і витримаємо. Майтеся файно, мир вам!